сьоме листопада – День Жовтневої революції. Протягом радянської епохи він був державним святом. Біля пам'ятника Леніну в кожному місті країни традиційно відбувалися демонстрації трудящих. Втім, зараз ситуація докорінно змінилася. Постаменти вождю світового пролетаріату в українських містах та селах знищують. Вперше цього року Комуністична партія Полтавщини не провела жодної демонстрації. Як повідомляє сайт Ер Бе Ка Україна, п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих відсотка українців вважають цей день звичайним, а тринадцять цілих вісім десятих відсотка опитаних – днем пам'яті жертв комуністичних репресій.
Я негативно до звалення Ленінів ставлюсь і тільки, з, як кажуть, самі найкращі спогади -це про День революції в Совєт... під час Радянського Союзу.
Революція не може бути святом. Революція – це горе, революція – це трагедія, революція – це покаяння. Щодо Леніна, тут, розумієте, моя думка однозначна -це нечиста сила, це ідоли. Ідоли. І якщо ви знаєте, їх збирати в одному місці, то це якось там, ото як саркофаг ото над Чорнобилем.
Я вважаю святом. І ставлюсь, ну, неположительно, по крайней мере, с убором памятников Ленина.
Положительно ставлюсь до звалення. А сьогодні не свято. Таке.
Це моя молодость. Звісно, вважаю це святом молодості. А як до пам'ятників розрухи, це дуже сложно ответить мені зараз. Наверно, отрицательно.
Не свято це.
В той період це було дійсно свято. А проти, я проти повалення пам'ятників лише тільки того, що це чиясь праця, вкладені руки, вкладена творчість, і це все повинно бути пам'яттю, це наша історія.
Святом не вважаємо, а звалення пам'ятників Леніна відносимо до цього правильно.
Свято.
Треба їх звалити.
Без конфлікту треба зносити. Наприклад, ну, як у нас в Лубнах, мерія і активісти дуже культурно підігнали машиночку, зняли пам'ятник без єдиного конфлікту і єдиного поганого слова.
Нагадаємо, в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня за старим стилем, тобто з сьомого на восьме листопада за новим тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тимчасовий уряд, що перебував у Петрограді, заарештували, а центральну владу перебрали на себе лідери більшовиків. Другий всеросійський з'їзд рад ухвалив рішення про перехід влади та сформував нове керівництво – Раду народних комісарів на чолі з Володимиром Леніним.